А не надо, пожалуйста, нас снимать на видео.
Чим це передбачено?
Ну, не надо, не надо нас, пожалуйста.
Чим це передбачено? 34 стаття Конституції України, 21 стаття.
Що не треба мене знімати на камеру. Та військових теж, будь ласка, не знімайте.
Я фіксую нашу розмову.
Хорошо, не треба нас знімати.
Мені це дозволено Конституцією України.
Знімати нас не потрібно.
Мені це дозволено.
Камеру тоді до полу опустіть і не треба нас знімати.
Я от знімаю.
Треба знімати мою зброю теж.
Я знімаю асфальт. Все зафіксовано. Представтесь, будь ласка.
Дивіться, скільки вам повних років?
Яка різниця? Хто ви такі?
Яка різниця? Представитель
Я вас повідомляю, значить, слухайте, я є людина.
Ви людина, я теж є людина, тільки військова.
Це моя правосуб'єктний статус.
Ага.
Права мої захищені Конституцією України та міжнародними договорами. А саме Загальною декларацією ООН з прав людини, Європейською конвенцією по захисту прав людини та Міжнародним пактом про політичні та громадянські права.
Ви переселенець? Ну.
Третя стаття Конституції України.
Коли ви були останній раз в військкоматі, скажіть?
Я вам не повинен ні на що відповідати. Хто ви такий?
Представитель ТЦК.
Службове посвідчення.
Що?
Да.
Дивись.
Що це? Військовий квиток – це не службове посвідчення.
Представитель? Ну и что, вот смотри, Шевченковский РТЦК, да?
Воно не дає. І що це? Що це таке?
Я представитель военкомата.
Це не воєнкомат.
Ну, а в смысле, я представитель военкомата. Я тебя остановил про ТЦК,
Воєнкомати з 2007 року ліквідовані всі.
А чого ви так несете? Не переживайте, це ж нормально.
представник ТЦК.
Послухайте, воєнкомати ліквідовані з 2007 року.
Да, добре. Я говорю, я представник ТЦК, зупинив вас на перевірку військового обліку.
Слухайте далі. Це не передбачено законодавством.
З 1 червня, з
Передбачено,
Це не
1 червня,
як в
передбачено законодавством.
з 1
страні
Так,
червня внесені
військове положення.
у нас діалог по черзі, будь ласка.
зміни до роботи. Добре, з 1 червня внесені зміни до роботи РТЦК та СП, що ми маємо право перевіряти військовий документ.
Слухайте, 17 стаття Конституції України. В Україні забороняється створення та функціонування будь-яких військових формувань, не передбачених законом.
22-го року. 22-го року ви з'явились в військкомат в течение 3 днів.
Послухайте, в Україні немає жодного закону про створення та функціонування РТЦК.
Не переживайте так, чого ви переживаєте?
Немає закону, послухайте, немає закону про правосприємництва військкоматами ТЦК.
То есть мы
ТЦК не зареєстровано не в
Ну, це тіктоків начитались, да?
нелегалы, да, опять?
Тікток війська.
ТЦК не зареєстровано не в публічному праві, не в приватному праві. Це є незаконна контора.
Конечно, да, вот смотри, у тебя представитель полиции, он тебя тоже сейчас незаконная контора, так?
Шановний, іди.
Поліцейський не має права теж в мене зараз нічого перевіряти.
Давай вызывай полицию.
Згідно 32 стаття Закону про Нацполіцію.
Визивайте патрульну тоді.
Яка причина перевірки документів?
Підозріла особа. Ви мені показали підозрілою особою.
Ні, це так не є. У нас є презумпція невиновності, тому ваші
Добре, ну
Хорошо?
догадки не можуть бути. Є фактичні дані.
Не-не, я сейчас занят.
ви можете бути підозрюваною людиною, ви можете переносити з собою наркотики.
Ні. Ні, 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 це не є причина зупинки.
Я зупинив вас, тому що ви мені показались підозрюваною людиною.
У вас повинні бути, якщо у вас є орієнтування на мене, є якісь. Я обична людина, йду.
Сколько? 28 пунктов, чтобы тебя остановить, получается, да?
Ні, 32 стаття, там 6 пунктів.
Какие?
Якщо ми говоримо про військових, то якщо ви будете посилатись на постанову Кабінету міністрів 1456, То це є лише уповноважені особи комендантом, і теж лише у 7 випадках, коли ви можете перевіряти. Но не ви. У вас є наказ коменданта, у вас навіть нема службового посвідчення.
Є наказ коменданта.
Ви стоїте з цим.
А что такое? Вы нас снимаете? Пусти телефон.
Як це? Воєнний квиток. Це не є службове посвідчення. У нас є державного зразка службове посвідчення. У вас його немає. Ви зараз не маєте ніяких повноважень.
Вызывай полицию, давай тогда с полицией сейчас разговаривать будем.
А це хто? Це хто?
Вот, Максим, вызывай еще тогда, получается. Либо объясни человеку.
Тут, подожди, так це не поліція? Пред'явіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Если вы не хотите и даже с ним разговаривать.
Я на законних підставах розмовляю лише.
Дільничний офіцер поліції Шевченківського району.
Так, будь ласка, почекайте, я сам ознайомлюсь.
Лейтенант поліції Козини Максим Павлович.
Так, Козини...
Що ви? Не Козини, ви побачили все.
Ні, я не... Я не Стаття 18...
Ви мені, дивіться, ви мені свої документи не показали.
Послухайте, стаття 18...
Дивіться, я вам пред'явив свої документи, ви побачили.
Стаття 18 пункт 3.
Те, що ви не встигли прочитати, то вже не мої проблеми.
Ні. Стаття 18 пункт 3 Національного закону України про Нацполіцію. Там чітко сказано, до повного ознайомлення.
Я вам показав, я вам показав.
Я не ознайомився. Стаття 18 пункт 3 Закону України про...
То ваші... Я вам показав свої посвідчення. Ви мені свої документи не показували. Тому пред'явіть, будь ласка, свої документи.
Я не зобов'язаний вам показувати, тільки на законних підставах.
Я вам показав своє посвідчення.
Я законопослухняний громадянин і роблю лише те, що передбачено законом.
Я вам показав своє посвідчення.
Пожалуйста. Стаття 18, пункт 3.
Я вам вже пред'явив. Я вам тільки що пред'явив свої документи.
Ні, до повного ознайомлення.
Я вам пред'явив свої документи.
Це... Ви законів дотримуєтесь?
Я дотримуюсь законів, тому я вам показав свої.
Стаття 19 Конституції України.
Я свої.
Кожна...
Ведеться відеозйомка, він пред'явив документ.
Стаття 19 до повного ознайомлення. Ви розумієте, що це таке? Це прописано.
Ви прочитали.
Це прописано в законі України про Нацполіцію. Ви, як поліцейські, повинні дотримуватись всіх законів.
З 1 червня внесені зміни до положення РТЦК та СП дозволяє співробітникам військкоматів вручати повістки чоловікам незалежно від місця, де вони перебувають на військовому обліку. Законом не можна оскаржити вручення повістки. Після такого вручення чоловік зобов'язаний з'явитися за вказаною адресою в вказаний час.
Що це таке?
Це з 1 червня
Що це ви?
Поправ.
Що це?
внесені поправки до роботи РТЦК та СП з 1 червня.
Що це ви мені читаєте? То до чого тут РТЦК? Є закони. У нас Ні-ні-ні.
Так соответствует законам. Тебе представник ТЦК только что.
Стаття 8 Конституції України. В Україні діє верховенство права. Конституція України визнається найвищим юридичним законом.
Шановний, добре.
Лише потім закони, постанова Кабінету міністрів.
Я бачу, ви дуже TikTok воїн сильно.
Я не тікток
Да.
А что вы
воїн, я знаю свої права.
Я
Я вас...
Вы снял.
провоював рік там. Я
Послухайте, я вас попередив
Что вы?
провоював там рік. Розумієте?
про те, що я людина.
За что вы предупреждаете? Мы тоже люди.
Це моя правосуб'єктність.
Да, только ми військові люди, які були вже.
Ви не просто людина зараз, ви посадові особи.
А
В першу чергу ви сказали, ми люди, так?
я людина, я перебуваю.
Ви теж?
Ні.
Ви тільки що, ну давайте так уже.
Ваш правосуб'єктний статус не людина.
Угу. В смысле, ми в першу чергу
Ви?
А що, я тварина, виходить?
люди, так?
Ні, ви не розумієте.
Ви нас уже так рассуждаете, да, получается, то есть?
Правосуб'єктний статус. Знаєте, що таке правосуб'єктний статус?
Шановний, 22-го року, коли почалась війна, послухайте, у вас монолог, я так
Ви зараз, як представник влади, військовослужбовець,
Вызывай.
розумію, да?
службова особа, посадова, розумієте?
Монолог? У нас монолог зараз ваш, я так розумію. Концерт, я так не понял.
Я вам...
Шановний, 22-го року, коли почалась війна, я підняв свої ноги і руки на четверо дітей, пішов воювати. За вас, щоб ви зараз просто не прийшли в військкомат, щоб ви не прийшли в
Послухайте, не треба мені розказувати.
Смотри, придет сейчас такая же полная мобилизация, как в Киеве.
військкомат і не оновили свій.
Мы бы тебя сейчас так же повязали в автобус.
Не треба... Послух, що значить пов'язали? Є закон, є закон.
А как? Тогда ладно. А как тебе тогда еще по-другому?
Тільки в законом установленому порядку. Розумієте?
Ну, наприклад, виходить, що я пішов незаконно на війну.
Да-да-да. Вот смотри, дождешься, в следующий раз мы будем с тобой на других словах, с другими словами разговаривать.
Тільки законом установленому порядку. У нас діють закони.
Угу.
Шановний, я пішов на війну незаконно, да, виходить?
Это еще лояльно с вами просто разговариваем. Говорю, так бы уже.
Я не хочу розмовляти, куди ви пішли, чим ви займалися.
Все, добре, гарного дня. Прийде для вас времечко, будуть штрафи, тоді не
Гарно. До побачення.
Да-да-да.
кажіть.